Спільного рішення, що на Прикарпатті дуже багато святинь, тих святинь, які дають сили, наснаги жити, працювати зараз нашим захисникам, захищати нашу державу. І я себе пам'ятаю, що дуже малесенькою, з батьками, от є Павло, мій брат, ми всі разом сюди приходили, молилися, коли не дозволяли йти до святинь. Але все ж таки у нас є Україна, у нас є Бог, і ми маємо робити все, щоб інші люди, щоб всі знали про наші святині, разом об'єднуватися і розбудовувати ці святині. Для того, щоб ця святиня могла дійсно приймати багато людей, багато християн, нам, вірян, нам дуже потрібна дорога. І першочергово сюди має бути якісна, асфальтована, хороша дорога. Це завдання влади.
Тому я дуже вдячний Світлані Василівні, що вона відгукнулася, що вона сьогодні тут. І дійсно ми відбудуємо велику святиню не тільки нашої єпархії, але нашої області. І нашого Галицького, і Чернівецького краю, бо Чернівеччина от тут, за горами, недалеко.
Саме ми знаходимося біля темної каплички, котра є наріжним каменем цієї святині, з котрої все починалося. Що наріжний камінь, камінь, котрий став у основу угла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших, так нам говорить Святе Писання. Так, вже відоме це місце з 16 століття, засноване воно і назву носить темна капличка саме через темного хлопчика, тобто сліпого хлопчика, що на цьому місці прозрів через явлення Пресвятої Діви Марії. Цим хлопчиком вже з досліджень наших місцевих істориків, краєзнавців, ми знаємо, що цим хлопчиком був Іоанн Желізо, котрий пізніше став святим преподобним Іовом Почаївським.